К дев'ять К. Про що це вам каже? Підскажу, самий надійний дизельний двигун. дві тисячі дев'ятий рік, півторалітровий дизель з рідним пробігом трішки більше трьохсот тисяч, по дуже гарній ціні Renault Scenic з'явився в продажу в твоєму авто. Рівненький по кузову, притонований, на оригінальних легкосплавах, гарному освітленні та протитуманних фарах. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Зустрічає нас безключовий доступ, всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівами, рідний цілий салон. Тут є навігація, надійна механіка, шестиступка, круїз-контроль, клімат-контроль та штатна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це третій Сценік з самим надійним двигуном, і це твоє авто.